Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Кілька місяців над законопроектом про удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби працювали урядовці, депутати, висловлювали своє бачення і військові. Багато пропозицій, які ставали відомі громадськості, викликали жваву дискусію, критику чи обурення, особливо серед політиків. Навіть йшлось про примусову мобілізацію жінок, але вже зараз остаточно документ став відомий на загал. І там ця норма відсутня, але є багато резонансних змін. Серед нововведень – зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, можливість надсилати повістку через електронний кабінет або на електронну пошту, запровадження базової загальновійськової підготовки до трьох місяців для всіх громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років при всіх навчальних закладах, залучення поліції до мобілізації. Чоловіки, що перебувають за кордоном, зможуть отримати паспорт України лише за умови наявності військово-облікових документів. Також урядовці пропонують підвищити штрафи за порушення правил військового обліку до сімнадцяти тисяч гривень. Ухилянтів від призову під час мобілізації, в тому числі від проходження медичного огляду, пропонують карати позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Після оприлюднення розробки уряду головнокомандувач Зе Ес У Залужний дав першу пресконференцію з початку повномасштабного вторгнення і прокоментував ключові зміни. Серед гучних пунктів – обмеження права на відстрочку. Таке право пропонують залишити лише для військовозобов'язаних з інвалідністю першої та другої групи.
Ми погодилися з тим поняттям, що людина, яка придатна до військової служби, і людина, яка не придатна до військової служби, відповідно, ми зрозуміємо, чи є нам сенс далі е, оперувати такими поняттями, як інвалід другої групи або інвалід третьої групи.
Пояснив Залужний, чи справді був запит на п'ятсот тисяч новобранців, як про це заявляли раніше.
Я, як головнокомандувач Збройних сил України, я би ніколи би не оперував би такими цифрами. Ми чітко знаємо про заявлені об'єми мобілізації в Російській Федерації, заявляємо про свої. І повірте мені, я в цьому абсолютно впевнений, і Російська Федерація їх змінить. Тому я би все ж таки не виносив на загал обговорення таких, таких цифр. Формується ця цифра саме така, як я і казав вашій колеги, ми враховуємо в тому числі і завдання, які будуть виконуватися у наступному році.
Також Залужний наголосив, що хоча військові брали участь у підготовці документів, але більшість положень щодо мобілізації цивільних та санкцій щодо покарання ухилянтів розробляли не в Генштабі, наприклад, ідею про електронні повістки.
Ми Збройні Сили України. Ми не можемо жодним чином втручатися в життя цивільних людей, незважаючи на те, що ми працюємо в умовах воєнного стану, маємо достатньо прав. Ми, скажімо так, Радий любому способу, який забезпечить нашу потребу у людях. Якщо внаслідок електронних повісток ми їх отримаємо, це буде дуже добре. Якщо це буде здійснено якимось іншим чином, також це дуже добре.
Йдеться у законопроекті уряду про ротацію та демобілізацію. Про обов'язкову ротацію головнокомандувач висловився скептично, а щодо демобілізації, то назвав допустимі терміни та умови.
Мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать у війську, вони чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати. Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру тридцять шість місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через тридцять шість місяців буде ким замінити.
Відомо, що урядовий законопроект парламентарі будуть розглядати у січні наступного року. Найімовірніше, документ матиме багато правок, тож у якому вигляді його ухвалять, наразі невідомо.